Сьогодні я вам розкажу 10 кроків, як просто заварити каву в мока-поті. Поїхали! Перше. Нагріти воду заздалегідь у чайнику. Так буде легше користуватися мока-потом, тому що не треба буде чекати та слідкувати за водою. Ви можете, звісно, налити й холодну, але тоді нагрівання буде довшим. Друге. Налийте воду в мока-пот до клапану. Я пропоную вам відразу налити гарячу воду до рівня ось цього клапану. Не переливайте вище за нього, адже він потрібен для правильної роботи мокапоту. Третє. Насипте каву у фільтр корзинку повністю. Можна залишити трохи місця, десь 3-4 мм доверху. Коли почнеться заварювання, кава розбухне і їй потрібне буде місце для розширення. Четверте. Щільно закрутіть мока-пот. Буде йти робота з тиском, тому все повинно бути щільно. П'яте. Поставте гейзерну кавоварку на середній вогонь, приблизно 7 із 10. Кава в мока-поті має заварюватись повільно, тоді вона буде тільною та густішою. Шосте. Відкрийте кришку і тримайте її відкритою до кінця процесу. Слідкуйте за виверженням кави. Важливо не пропустити цей момент, адже через декілька секунд після виверження кави нам потрібно буде знімати кавоварку з вогню. Сьоме. Щоби кава не переекстрагувалася, зменшіть нагрів до мінімуму, коли виверження стане швидким. Тобто ви побачите, що кава вже не тече як лава, а почала бити ключем, як гейзер. Восьме. Зніміть кавоварку з вогню та зачекайте якийсь час, поки мока-пот наповниться кавою повністю. Створеного у нижній ємності тиску буде достатньо, щоб продовжувати підіймати каву вгору ще якийсь час. Це займе не більше хвилини. Дев'яте. Налийте каву відразу в улюблену чашку або сервер. Цим ви перемішуєте каву, не залишайте каву у мокапоті. До речі, якщо ви бажаєте дізнатись, скільки ж кофеїну буде саме при такому заварюванні і з таким об'ємом, загляньте у наш блог на сайті. Там є стаття з табличкою, де можна розрахувати кількість кофеїну в залежності від типу заварювання та об'єму. Посилання буде під відео. І десяте. Не забувайте помити мока-пот відразу після того, як попили каву. Не залишайте його на ніч. Так він у вас довше не потребуватиме щільної чистки. І ще один екстра крок, але він найголовніший. Насолоджуйтесь! Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк та підписатись на наш канал Kendo Coffee. Та обирайте собі каву в нашому магазині, де ми її обсмажуємо і відправляємо відразу з ростера до вас. Так ви можете завжди пити тільки найсвіжішу каву. Приємного кавування!